Дуже люблю осінь за її теплі спогади. Взагалі ефіри на ранку на Поділлі осінні. Скільки там у них було тепла, наші тематичні ефіри, де можна було себе уявити навіть царицею осені. Трошки зберусь, тому що відверто я настільки хвилююся. Таке враження, що я прийшла вперше на Поділля-центр, але це ж такий дорослий телеканал, 25 років. Ми з ним практично ровесники. Особисто для мене Поділля-центр, ви знаєте, для мене це як дитяча телевізійна колиска. Тому що Поділля-центр – це для мене народження мене, Олі Жук, як працівника телебачення. І для мене це дуже велика гордість. Для мене навіть асоціація міста Хмельницького, я постійно, якщо от пригадати от картинки в пам'яті, котрі ти згадуєш, от для мене це завжди Поділля-центр, наша студія «Ранку на Поділлі», ну і там ще дуже багато різних моментів. Тобто для мене це місце, куди завжди хочеться повернутися, куди ти повертаєшся і відчуваєш себе настільки добре, коли ти просто можеш ні про що не думати, а ти відчуваєш серцем, що тобі хочеться сюди завжди повертатися. І я дуже дякую Поділля-центр за те, ким я є зараз. І я з гордістю кажу про те, що я є частинкою Поділля-центр. Поділля-центр, я тебе дуже сильно люблю. Будь завжди в моєму житті і в моєму серці.